Привіт!
Вітаю!
Я Тетяна Матвейчук, психолог.
Я Oleksandrapaslon, я гештальт та казкотерапевт.
Ми сьогодні поговоримо про фільм «Хатина».
Мгм.
Достатньо такий цікавий фільм, складний фільм за сприйняттям. От, і дуже е, в ньому багато сенсів, як на мене, таких глибинних і цінностей проявлено в цьому фільмі.
Так. Рекомендую для початку переглянути фільм, а потім повернутися до нашого відео. Фільм «Хатина» дві тисячі сімнадцятого року режисера Стюарта Хезелдайна.
А як вам, Олександро, дивилося цей фільм? Чи було складно?
Я дивилась взагалі його два рази. Перший раз тому, що в мене почав чоловік дивитися. От, і я якось спочатку поглянула, там, як тільки починаються всі ці події, там, де головний герой маленький, я думаю, блін, якась фігня, щось я почала, пішла, почала щось робити, а потім уже, коли, коли дивлюсь, там щось про якусь релігію, про Бога, щось, о, цікаво.
Угу.
От, і я якось долучилася, і мені дуже сподобалось, мене е, дуже вразили метафори, і взагалі, як все це відбувається. І потім я переглянула вже другий раз, уже від початку до кінця, там записуючи собі.
Угу.
Ну, от.
Угу.
А вам як, Тетяна?
Ну, о, мені, мене фільм так, так само вразив, мені багато речей відгукнулося. От, особливо мені відгукнулося про а, істинну любов, про справжню любов, що це таке.
Мгм.
А, от. І, вона, і про те, що вона може бути різною. Це ж коли іноді ми говоримо, що батьки нас люблять саме так, як вони можуть любити.
Мгм.
І, ну, а як тоді, тоді питання виникає, ну як той, той тато мене любить, чи мама мене любить, і при тому вони нас там ображали, били, знецінювали, да? Як можна визнати, назвати це любов'ю? Так? От. І, а як можна назвати любов'ю те, що мама, скажімо, віддає дитину і, або залишає її в будинку немовляти?
Мгм.
Це про любов? А ви знаєте, якщо справді от, досліджувати цю тему, то це дійсно про любов.
Так, це може бути важко чути зараз, так, тому що ну, дуже багато людей, вони ображаються на своїх батьків, так?
Знаєте?
От, але дійсно, якщо подивитися трошки з іншого рівня, так, ну, ми до цього ще дійдемо, то там все по-іншому розгортається. І, ну, дійсно, якщо мати залишила, то вона просто не змогла попіклуватися сама.
Угу.
Угу. І, можливо, мамі, можливо, дитині з цією мамою було небезпечно. І тому краще, якщо вона там виросла, да, це не виключає почуттів дитини. Так? Ми тут не знецінюємо почуття дитини. Вони теж важливі, коли вона виросте, там усвідомить, дізнається, це не виключить її почуттів.
Угу.
От. Але а, є ще інша точка зору. Да?
Так.
Угу. І вона може бути такою досить складною для розуміння.
Угу.
Я іноді запитую а, жінок, чоловіків, які знаходяться в стосунках складних і е, розуміють, що ну, от десь на рівні, е, на багатьох рівнях треба розірвати ці стосунки, але от вони залишаються в них. А чому? Я задаю питання, чи любите ви цю е, людину настільки і себе трошки більше для того, щоб вийти з цих стосунків? І тут величезне питання, тому що зазвичай ні.
А я хочу трошки повернутися от до саме початку фільму, там, де батько почав бити хлопчика, ну, головного героя, за те, що він, ну, типу, поскаржився пастору, так, і він там казав, що він шмагав його і казав, що будьте слухняні у всьому батькам, бо це Господові приємно, так, послання до Колосян.
Угу. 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 Угу.
І дуже часто, ну, от, саме от у релігії, от я б сказала, такій токсичній, там е, трактується і говориться про те, що, е, що діти мають бути слухняні з, там, своїм батькам, що вони мають їх поважати. Але ніхто не звертає увагу на те, а як мають батьки ставитися, так, до своїх дітей. І от якщо ми візьмемо новий заповіт, то там також є оце послання до Колосян, і там є і про батьків, і батькам послання про те, що ви ж, батьки, не будьте жорстокими зі своїми дітьми, щоб вони не впадали у відчай. Тобто це про баланс для мене тут. І для мене це також тут про любов і про її вияв
Угу. Угу.
у балансі.
Угу. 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 Да, і дуже часто у нас деякі а, там канони, які є в релігії, да, вони трошки вирвані з контексту.
Так.
Угу. Ну, оце те саме, що полюби іншого як самого себе.
Так. Так. Угу.
І от полюби іншого, ти маєш любити іншого, ти маєш любити і так, ну, і так далі. Да? От. Ну, а як самого себе не доповнюється, да?
Угу, угу.
А як самого себе, да?
Так. Так. Ну і, як правило, ми ж не знаємо, як це. І ми намагаємось любити іншого, а як любити, якщо ця любов не сформована? Так? От. І тут
І тут все відбувається не з справжньої любові, а зі страху. А там, де є страх, там немає ні віри, ні довіри, там немає, ну, щирості, да?
Мгм.
Там є все лише тільки одна напруга, ну і ілюзія любові.
Так, і коли ми бачимо, що е, хлопчик е, отруює батька, так, ну, що ніби це такий а, ну, жахливий вчинок, негативний, так, і коли він уже виростає, він прокидається від жаху, бо він це все згадує. Так, і от е, це почуття провини, воно його з'їдає, він живе все життя з ним.
Мгм.
От. І потім, коли стається так, що губиться його молодша донька, от, то це все накопичується, так, і він досить сильно картає себе.
Да, і він починає ф- фокусуватися, жити в ці, в цьому своєму болю, да, і не помічати, що відбувається з оточуючими, що їм так само може бути боляче.
Так, абсолютно. І він не помічав, як поводить себе його син, а як його старшій доньці насправді, тому що, як потім виявилось, вона себе дуже картала і звинувачувала, от, що це все через неї сталося, тому що вона там встала в тому човні і він перекинувся.
Мгм. Як його дружина переживала, тому що мені здається, що от в фільмі показано, що вона більш така якась підтримуюча, да, і вона, ну, ніби більше, в більшій мірі прийняла це все.
Так.
От, хоча, да, це залишилось там для нашого, там, для нашого фантазування, от, чи справді вона пережила це все, чи, чи як вона все це переживала, да?
Мгм. Мгм. Так, ну тут взагалі все показано більше на головному герої, так.
Про головного героя. Мгм.
І для мене це, ну от цей фільм так само є, знаєте, певною паралеллю того, як відбувається робота у психотерапії.
Мгм.
Так, тому що, ну, от, е, немає швидкого способу втамувати біль. Так, і, ну, от прямо одразу і назавжди, от, що він прямо зникне і все.
Мгм.
Тобто от, потрібно трохи більше часу і потрібно робити якісь дії. Так? В принципі, як в фільмі це і показується, так?
Мгм. Мгм. Мгм.
Скільки е, кроків цей головний герой зробив, як його супроводжували, так? Ну, тобто Бог, як його в різних обличчях, він його супроводжував.
Мгм. Да.
Те саме відбувається і в терапії, так? Психотерапевт супроводжує свого клієнта, десь він може там трошки якось підштовхнути, але завжди є вибір, так? Це те, що робив Бог, він завжди давав вибір, що ти можеш піти, так?
Мгм.
Але там, якщо ти зараз підеш, то ти там не побачиш цього, не зустрінешся із цим. Тобто давав вибір, але трошки інтригував, щоб головний герой розумів, що його може очікувати.
Мгм.
От, і це е, те, що е, насправді дає нам е, віра справжня, вона дає нам вибір. У нас у кожного є вибір, як ми можемо діяти, як ми можемо вчинити.
І ще у нас у всіх, і там справді в цьому фільмі озвучено, що є свобода волі.
Так.
І саме через те, що є у когось брак, да, у когось є зневіра, хто, хтось не користується цією свободою волі, а там дуже гарно показано про те, як проявляється зло в світі, як зник-, як з'являється зло.
Угу, угу. А коли е, головний герой е, зустрівся із е, духом, із Сараю, так, вона його ж спитала, а як ти розрізняєш взагалі добро і зло? Ну і головний герой говорить про те, що добро допомагає мені чи людям, яких я люблю, от, а зло шкодить і завдає болю.
Мгм.
І вона йому тоді сказала, то що ти суддя? То ти судиш?
Мгм. Мгм.
От, і він сказав, що ну, здається, що так.
Мгм. Ну, да, як він знеці-, знецінив, е, сад спочатку, да?
Угу. Так.
І тут така дуже крута метафора цього саду, що насправді нам на своєму рівні не зовсім зрозуміло, е, задум або порядок, да?
Угу.
Або ще щось. Нам видається, що то повний хаос, що то повна єрунда, що це все для нас, е, от, е, неправильно, не так і так далі.
Так.
Да? І коли, е, відбувається, м, ну, і коли ми, м, рухаємося далі, да, якщо ми піднімаємося вище, ми помічаємо, що насправді все є в порядку.
Угу. І потім, коли вони там трошки покупалися в тому саду, так, вона його спитала, от, і він сказав, що ну, сад там, він дикий, він чарівний, да? От, і вона каже, так, і він в процесі трансформації так само, як і ти.
Мгм.
Так? Тому що дійсно він знаходився в процесі трансформації.
Мгм.
От, і ще там а, трошки про добро і зло було у них в тій сцені, що а, насправді, ну, вона його спитала, а ти сам взагалі що, ніколи не помиляєшся?
Мгм.
Так? І що кожен визнає своє власне добро і зло, так? А коли твоє добро є злом для сусіда, то починаються сварки і війни, так? І кожен вдає із себе Бога.
Мгм.
І для мене, знаєте, от ці слова, вони якраз були дуже влучними от, з приводу тієї ситуації, в якій ми зараз знаходимося, наша країна.
Ну, і я скажу, що якоюсь мірою і весь світ знаходиться зараз.
Так, так.
Так, що є а, справедливістю, да, бо в кожного, да, є своя версія цього.
А ще у фільмі була сцена, там, де головний герой плив на човні, так, і потім а, він почав у воді бачити свого сина, який тоне, потім все щось таке чорне, якась вода стала розпливатися і а, щось почало трощити човен. От, і а, головний герой якось так розгубився, йому було так страшно, він не знав, що зробити. І тут а, з'явився Бог, так, і сказав йому, що дивись на мене, це все у твоїй голові, так? Її заполонили спогади. І як часто з нами таке буває, що коли ми на чомусь одному зациклимось, і ми в цьому варимось, от в своїх думках, в своїх переживаннях, так, або у своїй травмі, і ми не можемо помічати нічого навколо, і ми от так само можемо тонути
А, в своїх страхах, сумнівах.
в своїй провині.
Та, що допомагає вийти з цього, це віра.
Так. Якщо навіть не в Бога такого, як ви звикли його е, уявляти або як вам розповідають, то віра у те, що у вас є достатньо сил, аби впоратись.
Мгм. Мгм. Мгм.
І віра у те, що дійсно у вас все вийде, так? Звернутися за допомогою е, і, ну, в певній мірі довіритися спеціалісту і вийти з ним з цього, тому що це дійсно теж такий крок досить серйозний.
Мгм. Єдине, з чим я от не зовсім була, погоджувалася в цьому фільмі, це з моментом а, прощення.
Mm.
Тому що для мене а, на початку, мені дуже сподобалась фраза «якщо ти повториш десь тисячний раз, то ти в це повіриш». Але а, якщо в мене є дуже багато почуттів а, до а, цієї історії, то найважливіше це прожити ці почуття. Розумієте, коли ми йдемо в прощення, ми йдемо в ілюзію. Якщо у нас є багато почуттів щодо історії ситуації, і ми навмисне, ну от долаючи себе, бо так треба, ми прощаємо, ми робимо це не для себе. Для себе ми проживаємо ці почуття, ми визнаємо біль, ми визнаємо шкоду, яку нам заподіяли. Ми е, проживаємо злість, відчай. І потім, в якийсь момент, ми проживаємо печаль. І зрештою настає справді спокій внутрішній. І тоді ми можемо пробачити.
Ну, тобто багато треба пройти кроків, прожити для того, аби більше не боліло. Тобто ми будемо пам'ятати там певну ситуацію, але вона вже не буде боліти. І якщо вам е, здається, що ви там щось пропрацювали і там до чогось ви не хочете повертатися, так? А з яких почуттів? Якщо ви згадуєте про якусь ситуацію і у вас сльози, і вам болить, це означає, що ще не пройдений якийсь етап, що ви там десь ще застрягли.
І що ваша рана, отримана в цій ситуації, в цій історії, вона ще кровоточить.
От саме цей момент, там, де а, головний герой пішов з Богом а, шукати доньку, так, от саме там, де вони говорили про це от, а, прощення, так, про відпустити.
Мгм.
От саме там цей момент, що головний герой питає, ти що хочеш, щоб я його пробачив, у нього було стільки а, злості, стільки нерозуміння, як взагалі це можливо, так?
Мгм.
Я хочу, щоб він страждав, він сказав, так?
Мгм.
Ну, тобто він говорив із якоїсь із ненависті, із почуття помсти. От дуже хотілося помститися.
Мгм.
От, і він питає у Бога, що йому це просто зійде з рук, а Бог каже про те, що нікому і ніщо не сходить з рук. І кожна дія, вона має наслідки. І це дійсно так. Якщо ми не бачимо цього на своєму рівні, то на вищому рівні це обов'язково відбувається.
Мгм. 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 Мгм.
Так, і е, пробачити, так, це не означає якось там виправдовувати, так, ну, це, в принципі, те, про що ви сказали, так, не, не бути в оцій ілюзії, це означає е, відпустити, відпустити саме для себе. І е, далі Бог говорить про те, що от, ну, там, якщо ти не знаєш як, просто промов, проговори це вголос. Це те, що ми робимо, так, в терапії, коли клієнт говорить там про те, що ну, та я знаю, да, там, або якщо терапевт проговорює, а клієнт, ну да, да, от саме оце я і думаю, то важливо саме проговорити, хоча б почати, от зробити оцей перший крок, так?
Мгм.
Е, І дійсно, після того, як він проговорив, він каже, що а я все ще злюся, я продовжую злитися, а ніби була така ілюзія про те, що от я зараз скажу, і, і все буде ок, і мене відпустить.
Мгм.
Але ні, і е, так, можливо, доведеться говорити ще тисячі разів, доки не стане легше.
А чи ви плакали?
Я не плакала, але я якось, знаєте, включалась і співчувала.
Мгм. Бо в мене багато хто е, з клієнтів, а й з друзів, знайомих, хто подивився, вони плакали. Да. І кожен же плаче про своє.
Так.
Так, для мене цей фільм так, такий про дуже глибоку віру, про а, а, істинну любов. І кожен може знайти свій сенс у цьому фільмі. От, а, він може бути справді складним, але запрошую все-таки переглянути його, сформувати свою точку зору, а, що вам відгукнулося в цьому фільмі, чи погоджуєтеся ви з точкою зору автора фільму, да, про що він хотів розповісти, от, як він проявив, показав ем, Бога, як він проявив віру і любов.
Мгм, мгм. Мгм.
От, і як тонко було показано а, правосуддя.
Мгм. Так. А, і, а, знаєте, мабуть, його дійсно можна передивлятися декілька разів, і кожного разу ви звернете свою увагу на щось от окреме і те, на що ви не помічали до цього. І а, дійсно, лише переживши свою особисту скорботу, головний герой тоді зміг допомогти своїй доньці пережити її. Так? І для мене це теж про те, що спочатку ми допомагаємо собі, так? А вже потім ми можемо допомогти іншим. І коли людина приходить в терапію, вона працює з собою, вона працює зі своїми травмами. І тоді, коли вже там на якомусь певному рівні це зроблено, вона виходить і вона не бачить тоді у всьому світі свою травму. Тобто вона не дивиться на світ через свою травму.
Мгм. Мгм.
От, і для мене це, ну, от, справді такий, от, знаєте, терапевтичний фільм.
Мгм.
І дуже багато про віру, дійсно, про релігію. І от тим, хто знаходиться в конфронтації з оцією типовою релігією, яку нам нав'язували, так, от про те, що нам трактували, от правда, подивіться, і ну, от, мені здається, що ви приємно здивуєтесь. Тому що ми звикли чути про те, що ми раби Божі, так?
Мгм.
А тут же ж Бог говорить про те, що релігія, вона все ускладнює. Мені не потрібні раби, мені потрібні друзі, мені потрібна родина.
Мгм.
І от я якось на цьому моменті дуже включилась.
Мгм.
Тому що дійсно, знаєте, коли о, у мене було дуже багато супротиву, коли от мені говорили, там я мала була, там мене в церкву брали, так, ну от якось підключали до цього. І коли говорять, там, що ти раба Божа, думаю, блін, якось так фу звучить, і це так неприємно, чому я раба, чому я маю страждати? Ну от.
Мгм.
А ми не маємо, і ми не раби, виявляється.
Ну і запрошуємо до наступних наших відео.
До нових зустрічей!